Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті з аплікації. Малята, на цьому тижні ми з вами розмовляємо про різні професії дорослих. І вчора на занятті з ліплення ми з вами ліпили медичну сестру. Пригадали? Пригадали. Або лікаря. У кого хто вийшов. Я все на них чекаю, на ваші роботи. А сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що коли лікарі з медичними сестрами приїжджають на виклик до хворих, то вони завжди з собою несуть валізу. Ви, мабуть, теж бачили, якщо до вас приїжджала швидка. А в цій валізі знаходяться ліки і всі необхідні інструменти для того, щоб лікар міг надати швидку медичну допомогу. Ось погляньте, на цьому малюнку зображений лікар, який несе валізу і поспішає до хворого. Погляньте, яка вона. Бачите? Це валіза прямокутної форми, на якої зображений емблема медицинська. Так, малята, червоний хрестик. Обов'язково на медичних валізах завжди ставлять емблему у вигляді червоного хрестика. Сьогодні я пропоную вам зробити ось таку медичну валізу. Погляньте, що для цього нам потрібно. Я взяла пів аркуша ось такого блакитного кольору папір. Але ви можете взяти такий, який вам буде до вподоби, але щоб на ньому було яскраво видно цю валізу. Далі погляньте, у мене ось у тарілочці на невеличкому аркуші, бачите, намальований ось такий прямокутник. Це буде у нас сама валіза. Так, а ось це, бачите, тут смужки намальовані на такому ж папері, як і валіза буде, і на червоному. Тож починаємо нашу роботу. Спочатку ми з вами вирізаємо, ваші дорослі заздалегідь приготували ось так, намалювали вам ось такий прямокутник. Далі ми за допомогою наших ножиць, малята, пригадайте правило трьох пальчиків, як ми тримаємо ножиці і куди дивляться леза від нас. Це для того, щоб було безпечно. Так, а зараз ми з вами ось по цій лінії відріжемо прямокутничок. Ось так, малята. Бачите, я ножиці не повертаю, я рухаю тільки аркуш. Так, це ми сюди. Тепер, малята, що ми з вами робимо? Ми намощуємо клеєм, теж тримаємо пензлика. Ми можемо весь намазати, але я пропоную вам тільки по контуру зробити ось це. Ось так, бачите, по краєчках.
Щоб і клей зекономити, ось так. І щоб наш аркуш не повело від клею. Так. І наклеїмо на наш аркуш. Дивіться, малята, наклеїмо не посередині, не вгорі, а трішечки-трішечки донизу. Ось так, дивіться. Ми приклеїли і обов'язково використовуємо нашу серветку. Це для того, щоб прибрати зайвий клей і приклеїти, міцно притиснути ось так нашу. Далі, малята, дивіться. Ми вирізаємо з вами ось ці смужки. Ось, за допомогою ножиць. Так, а тепер дивіться, ми розрізаємо навпіл. Ось так. І ще, бачите, у мене вийшло дві однакові смужки. Але одну смужку, малята, ми з вами складаємо ось так навпіл. У нас утворюється лінія згину. Бачите, ось вона. І ми по ній з вами розрізаємо. Ось так. У нас вийшла одна смужка довга і дві короткі. Ми їх теж намазуємо клеєм. Ось так. Цю ми можемо зразу все змастити. Ось так. Ось. Так. А тепер починаємо приклеювати. Дивіться. Ми спочатку клеїмо ось так одну коротку смужку. Ось так. Потім другу. Ось так. Бачите, малята, ми приклеїли смужечки наші, трішечки відступили від краєчків. А тепер зверху ми ось так наклеїмо третю смужечку. Бачите? Ось так. Це у нас буде, бачите, так, вірно, ручка нашої валізи. Але, як ми вже сказали, емблема медична на валізі – це Червоний хрест, так, як і на медичній формі. Тому ми з вами вирізаємо ось ці дві смужечки. Ось так, бачите? Ось червоного кольору. І намощуємо їх ось так клеєм. Одну і іншу. Ось так.
Дивіться, а потім посередині ось так наклеїмо одну, а потім навхрест наклеїмо іншу. Дивіться, ось так, ось такий великий, він обов'язково повинен бути великий червоний хрест. Малята, погляньте, ось таку медичну валізу ми з вами зробили. Погляньте, ми вирізали спочатку прямокутник, потім за допомогою смужечок ми зробили ручку цієї валізи і за допомогою червоних смужечок ми зробили емблему у вигляді червоного хреста. І це буде зрозуміло, що це валіза лікаря. А я з вами прощаюся, чекаю на ваші роботи.